Я Хміль Анастасія, вихованка гуртка «Юні друзі природи», еколог натуралістичного центру дитячої творчості Ольгопільської сільської ради Гайсинського району Вінницької області. Тема нашої дослідницької роботи – вплив фастфуду на здоров'я підлітків. Ми опитали підлітків нашого ліцею на рахунок того, хто і скільки вживає їжі із магазинчика «Жошка». Ми вивчили асортимент, термін придатності, ціни на харчові продукти та напої. Провели моніторингове дослідження, в результаті якого виявили, що більшість дітей вживають їжу та напої не менше трьох разів на тиждень. Підрахували витрати, які лягають на плечі батьків, можна зробити ось такі висновки. Хот-дог 30 гривень, тиждень 90 гривень, місяць 270 гривень, рік 3240 гривень. Бургер 50 гривень, тиждень 150 гривень, місяць 450 гривень, рік 5400 гривень. Картопля фрі 20 гривень, тиждень 60 гривень, місяць 180 гривень, рік 2160 гривень. Мівіна 20 гривень, тиждень 60 гривень, місяць 180 гривень, рік 2160 гривень. Паніні 45 гривень, тиждень 135 гривень, місяць 405 гривень, рік 4860 гривень. Кава 10 гривень, тиждень 30 гривень, місяць 90 гривень, рік 1080 гривень. Кола 22 гривні, тиждень 66 гривень, місяць 198 гривень, рік 2376 гривень. Газ-вода 7 гривень, тиждень 21 гривня, місяць 63 гривні, рік 756 гривень. А в столовій ліцею комплексний обід коштує за одну порцію 25 гривень, тиждень 125 гривень, місяць 375 гривень, 8 місяців 3000 гривень. <clears throat> З вище сказаного можна зробити висновок. Вибрати вам: їсти продукти швидкого приготування чи гарячий обід.
який зекономить бюджет вашій родині. В анкетуванні взяло участь 50 дітей, вік яких 10-12 років. Серед них більша частина вживає фастфуд на постійній основі, але жоден із них не уявляє наслідки впливу шкідливої їжі на підлітковий організм. З анкетування ми визнали, що стать дитини не впливає на вживання шкідливої їжі, оскільки усі діти харчуються нею майже щоденно. Більшість дітей навіть не цікавляться складом їжі і не відчувають впливу такої їжі на здоров'я. Провели бесіду з медсестрою ліцею, яка повідомила, що в деяких дітей після вживання фастфуду болить живіт, з'являється нуднота та запаморочення. Діти продовжують звертатися у медпункт після постійного вживання шкідливої їжі. Виходячи з дослідження, ми можемо сформулювати список найбільших вживаних продуктів швидкого харчування серед вихованців. Паніні 20 дітей, піца 11 дітей, сосиска в тісті 7 дітей, бургер 7 дітей, шаурма 3 дитини, жуйка 1 дитина. А з напоїв учні найчастіше вибирають такі бренди: Кола 18 дітей, не визначились 10 дітей, утримались від відповіді 5 дітей, Фанта 5 дітей, Спрайт 2 дитини. Отже, абсолютно всі діти, які прийняли участь в анкетуванні, вживають фастфуд в середньому 2 рази на тиждень. При цьому вони не розуміють впливу такої їжі на їх організм. Для того, щоб виправити цю ситуацію, ми Покращили стан здоров'я дітей та вирішили провести профілактичну бесіду з учнями ліцею щодо впливу фастфуду на життя та здоров'я підліткового організму. Учням було подано всю важливу інформацію. Були надані рекомендації щодо переходу на здорове харчування. Висновки. У результаті дослідження ми виявили, що більшість дітей і надалі будуть вживати цю смачну їжу. Із впливу фастфуду на здоров'я підлітків можна зробити висновок, що це є види харчування має серйозні наслідки для фізичного та психічного благополуччя цієї важливої групи населення. Зокрема, виявлено, що фастфуд є джерелом великої кількості калорій, насичених жирів, цукрів та солі, що призводять до ризику розвитку ожиріння, серцево-судинних захворювань та діабету. Одним із ключових висновків є те, що підлітковий період є часом інтенсивного росту та розвитку, коли важливо забезпечити організм необхідними поживними речовинами. Споживання фастфуду, яке часто характеризується високим вмістом енергічних порожніх продуктів, може призвести до недостатнього постачання організму необхідними мікроелементами. З урахуванням вищесказаного важливо наголосити на необхідність усвідомленого підходу до харчування підлітків та акцентувати на збалансованому раціоні, що включає різноманітні фрукти та овочі, білки та злаки. Відмова від фастфуду та перехід до здорового харчування може не лише підтримувати нормальний фізичний стан, але й впливати на психічне здоров'я підлітків, забезпечуючи їхнє емоційне благополуччя та стабільність. В кінці своєї роботи я хочу сказати, що в кожній сім'ї по-різному ставляться до свого здоров'я та харчування. На жаль, причиною неправильної оцінки свого харчування для здоров'я є саме людина та фінансові труднощі і просто небажання дізнатися про склад та якість харчових продуктів. Але мені здається, що саме під час цієї дослідницької роботи у моїх однокласників, ровесників та наших батьків з'явилося набагато більше цікавленостей до цієї проблеми. Ви зрозуміли, що здоров'я найголовніше для людини. Вживати фастфуд чи розвити корисні звички гарного харчування, які змінюють здоров'я, і позбутися шкідливих звичок, їсти все, що швидко приготовлено, не задумуючись про наслідки. Наразі дуже актуальною є проблема якісної натуральної їжі, але завжди є вибір. Я вважаю, що ви будете уважніше ставитися до свого здоров'я. За результатами дослідження ми визначили наступні кроки. Перше. Виступити з результатами нашого дослідження перед учнями молодших класів. Друге. Розробити анкети для учнів ліцею для подальшого дослідження цієї теми. Третє. Ознайомити учнів середніх класів з інформацією, яку ми дослідили під час написання дослідницької роботи. Четверте. Провести бесіду «Здорове харчування – запорука краси та здоров'я». Як